Ми звикли до вибухів і броні, але сьогодні є невидимий фронт – фронт сигналів. Електронна війна або РЕБ вирішує не менше, ніж звичайна зброя. У цьому відео розберемо, що таке електронна війна і чому вона критична. Електронна війна – це сукупність дій у електромагнітному спектрі. Це війна сигналів. Вона охоплює три напрямки. Перше – електронна розвідка, перехоплення і виявлення сигналів противника. Друге – електронне придушення, створення перешкод, щоб блокувати засоби ворога. Третє – електронний захист, захист власних систем зв'язку і управління. На полі бою РЕБ працює постійно проти дронів, зв'язку, артилерії та ракет. Проти дронів глушать управління або G P S, апарат втрачає орієнтацію. Проти зв'язку створюють завади, щоб підрозділи не координувалися. Проти артилерії заважають коригуванню вогню та виявляють роботу радарів. Проти ракет перешкоди можуть збивати системи наведення. Системи бувають на різних рівнях, від персональних до оперативно-стратегічних. Тактичні – станції на машинах, що захищають підрозділи. Оперативно-стратегічні – покривають десятки кілометрів. Є локальні антидрони, тактичні станції і великі комплекси, які створюють купол безпеки. Такий купол збиває ворожі Б П Л А ще на підльоті. Дрони – ключовий інструмент сучасної війни. І саме їх часто атакують РЕБ. Приглушення перериває управління, блокує G P S або підмінює координати. Дрон падає або повертається. Але дрони розвиваються, захищені канали, автономія і A I дозволяють діяти навіть у глушилках. Автономні алгоритми і альтернативна навігація зменшують ефективність простих перешкод. Захист – теж ціла наука, цифрові системи та захищені канали. Частотне маневрування, коли сигнал постійно змінює частоту, його важче заглушити. A I дає дронам автономію, альтернативна навігація за рельєфом чи візуальними орієнтирами. Комплексні рішення поєднують захист і адаптацію в реальному часі. Електронна війна застосовувалася ще за холодної війни, але сьогодні її значення зросло. В Україні РЕБ відіграє велику роль від боротьби з дронами до прикриття артилерії. Є приклади, коли через ефективний РЕБ противник не міг використовувати G P S-навідні боєприпаси, або коли глушіння зірвало атаку рою дронів. Майбутнє – ще більше автономії та A I, що формує адаптивні перешкоди. Боротьба між роями дронів та їхніми глушилками стане новим полем бою. Переможе той, хто швидше адаптується до змін, технології вирішуватимуть багато. Електронна війна – невидимий, але вирішальний фронт сучасної війни. Той, хто контролює сигнал, контролює поле бою. Майбутнє – змагання технологій. Переможе той, хто швидше пристосується. Пам'ятайте, XXI століття – війна не лише людей і зброї, а й сигналів та хвиль.